Вітаю. Офіційна інформація на цю годину така. Ситуація небезпечна, але не критична. Це головне, що почули запоріжці від влади. Найбільші опасіння стосувалися саме Запорізької атомної електростанції. І керівництво нам вже повідомило, що наразі є такі два фактори, які заспокоїли запоріжців. Ну, по-перше, це те, що наразі Запорізька атомна електростанція не працює, і ця така не дуже гарна новина в нинішніх умовах, вона є доброю для нас, враховуючи те, що сталося на Каховській ГЕС. Також ЗАЕС має власний ставок-охолоджувач, і тому такої загрози немає. А що відомо про воду в Дніпрі? Наразі вона дещо відійшла. Нам повідомляють, що найбільша ця відстань – це саме 10 метрів. Але наразі загрози для запоріжців немає. Про це повідомили Запорізькій військовій адміністрації. Загрози для підтоплення немає. І найголовніше, немає загрози із забезпеченням питної води, бо з самого ранку сьогодні вже почала з'являтися в групах інформація, що людям варто йти, стояти в чергах, купувати питну воду. І, звичайно, це було дуже важливе повідомлення, що наразі такої загрози немає, тож паніку сіяти не потрібно.